Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ось і промайнуло тепле лагідне літо. На порозі чарівна красуня осінь. Прийміть найщиріші вітання з Днем знань. 1 вересня – це хвилюючий та радісний час, адже з нього розпочинаються сходинки до нових вершин. Хочу побажати, щоб новий навчальний рік виправдав усі ваші сподівання, був щедрим на цікаві події та приємні новини, подарував нові перемоги та звершення. Віри нам усім у наших дітей, у наше майбутнє. Ще раз зі святом! Все буде Україна!